Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про мої улюблені продажі, яких всі так сильно бояться, але насправді це часто весело, захопливо та творчо. Але спочатку, звісно, швиденько познайомимося. Мене звати Лєра, і я спеціалістка з блогінгу, запусків та продажів. Я навчаю експертів залучати клієнтів та продавати послуги за допомогою індивідуальності, правильних інструментів та персонального підходу. Слово "комунікабельність" настільки заюзали, що воно ледь не втратило свою цінність. Але насправді майстерністю комунікації та продажів володіє не так багато людей. От уявіть свою компанію друзів, а тепер подумайте, хто з них дійсно володіє майстерністю слова та продажів. То що ж таке комунікабельність насправді? Це мистецтво не просто слухати, а й чути, не просто говорити, а й влучати словами у серця людей. Правильна комунікація складається з навичок, знань та емпатії. І саме комунікація – це інструмент для успішних продажів на високі чеки. Десь тут, до речі, мають бути мої скріни з сумами, на які я продавала. Існує класична технологія продажів. Це поетапність, якою вам необхідно користуватися, щоб правильно побудувати конструктор діалогу. Зараз по ній швиденько пробіжимося. І так, це встановлення контакту, виявлення потреби, презентація, обробка заперечень та, в принципі, закриття угоди. Уявіть, що технологія продажів – це ваш рецепт борщу. Але пам'ятайте, що смак борщу напряму залежить від того, хто і в якій техніці його варить. Наприклад, хтось робить більше або менше засмажки, хтось робить страву більш насиченою та сповненою різних ароматів, а хтось навпаки більш прісною. Або ж наведу вам ще одну аналогію з піцею Маргаритою. Прям цілий кулінарний блог у нас сьогодні виходить. Хто не знає, то піца Маргарита – це не просто звичайна томатна піца, це основа для абсолютно кожної піци. Тобто, по суті, всі піци беруть початок з бази на ім'я Маргарита. А вже далі на основу накладаються інші інгредієнти у вигляді там якихось грибочків, шинки, помідорів, кукурудзи і так далі. Так ось, саме ці інгредієнти і вирішують кінцевий смак піци. Так само і на класичну технологію продажів нам необхідно накласти інгредієнти, тільки трошки інші. Це інгредієнти у вигляді персоналізації, турботи, щирої зацікавленості та прозорості у спілкуванні з нашим потенційним клієнтом. Пройдемося по кожному пункту. Перший етап встановлення контакту – це етап, на якому необхідно познайомитися з потенційним клієнтом, і на цьому етапі ви представляєтеся. Другий етап – це виявлення потреби. Тут нам треба слухати клієнта уважно. Дуже важливий етап в побудові комунікації, який дозволить вам зрозуміти, що саме потрібно вашому клієнту. І на цьому етапі важливо задати клієнту такі питання, які розкриють його істинний запит та дадуть вам можливість правильно побудувати подальшу комунікацію. Наприклад, Звертаючись по імені, запитуємо: "Підскажіть, будь ласка, в який інтер'єр підбираєте картину?" Або ж "Підскажіть, який тариф вас зацікавив найбільше?" Третій етап – це у нас презентація. Клієнт більше слухає нас. Після того, як ви уважно послухали запит, намір, біль або бажання клієнта, ви можете переходити до етапу презентації і ніяк не навпаки. Тож на цьому етапі вам треба презентувати товар чи послугу таким чином, щоб адаптувати пропозицію під запит клієнта та викликати до себе інтерес. Четвертий етап – це обробка заперечень. Тут ми маємо розвіювати сумніви клієнта, і насправді це найскладніший етап. Завжди настає той переломний момент, коли потенційний клієнт відповідає вам: "Я подумаю" або "Наразі нема можливості". Саме ці фрази будуть звучати частіше за все, і ви маєте бути до них готові. Якщо на етапі виявлення потреби ви почули бажання потенційного клієнта, то на етапі обробки заперечень ви почуєте сумніви та страхи потенційного клієнта, і важливо буде підібрати такі слова, які ці сумніви розвіють. І п'ятий етап – це заключаючий етап, це закриття угоди. Останній етап, де ви пожинаєте плоди свого діалогу. Якщо ви витримали всі попередні етапи технології, побудували емоційний зв'язок та проявили емпатію до потенційного клієнта, то є всі шанси, що у вас замовлять продукт чи послугу. А зараз я хочу розказати вам про поради для успішних продажів. І перша порада – це цікавтеся своїм клієнтом. Розуміння потреб і бажань ваших потенційних клієнтів є ключем до успішної комунікації. Задавайте питання, слухайте і адаптуйте свою пропозицію відповідно до їх очікувань. Дізнайтеся більше про їх бізнес чи послуги, щиро намагайтеся вникнути у проблеми, які вони намагаються вирішити, і розкажіть, як саме ваш продукт або послуга може їм допомогти у цьому. Використовуйте аналітику та дослідження для глибшого розуміння вашої цільової аудиторії. Побудуйте довіру, наче з другом. Довіра є основою будь-яких успішних відносин, включаючи і комерційні. Будьте чесними та прозорими в своїй комунікації. Виконуйте свої обіцянки і завжди ставте інтереси клієнта на перше місце. Для побудови довіри важливо бути послідовними у своїх діях та словах. Діліться відгуками задоволених клієнтів, демонструйте приклади успішних проєктів і будьте готові відповідати на всі, всі, всі запитання від клієнта. Третя порада – пропонуйте цінність. Клієнти хочуть знати, що вони отримають щось дійсно цінне за свої гроші. Поясніть, як ваш продукт або послуга може вирішити їхні проблеми або покращити якість життя. Використовуйте конкретні приклади та результати. Підкресліть унікальні переваги вашої пропозиції та як вона виділяється серед конкурентів.
Демонструйте, як ваш продукт може заощадити час, зменшити витрати, допомогти здобути щось нове або підвищити ефективність. Четверта порада: активно слухайте та чуйте. Слухати – це важливий аспект ефективної комунікації. Дайте клієнту можливість висловити свої думки та занепокоєння. Це допоможе вам краще зрозуміти потребу і відповідно до цього презентувати свою пропозицію. Підтримуйте відкритий діалог, задавайте уточнювальні питання і показуйте, що ви зацікавлені, дійсно зацікавлені в їхньому успіху. Використовуйте техніки активного слухання, такі як повторення почутого своїми словами, щоб переконатися, що ви просто правильно все зрозуміли. Наприклад, називаємо ім'я потенційного клієнта і питаємо. Тобто основна задача – це створити ефективний контент-план, який допоможе вам залучати більше клієнтів. Я правильно вас зрозуміла? П'ята порада: закривайте угоду. Не бійтеся запитати про продаж. Якщо ви відчуваєте, що все, це match і клієнт зацікавлений і готовий робити покупку, плавно перейдіть до обговорення наступних кроків. Будьте впевненими і професійними у своєму підході. Підготуйтеся заздалегідь, щоб мати відповіді на можливі заперечення. Пропонуйте конкретні кроки для завершення угоди, такі як підписання контракту, оформлення замовлення або внесення передплати. Після завершення угоди не забувайте про подальшу підтримку клієнта, щоб забезпечити його задоволення і можливість для подальшої роботи разом. Пам'ятайте, що важливо не тільки продати послугу, а й побудувати довготривалі стосунки. А тепер давайте я вам швиденько розкажу, де і як продавати свої послуги. Звісно, це соціальні мережі, продажі в переписці, у зізвоні, кастдеви і так далі. Це професійні заходи. Ходіть на івенти, де можуть бути ваші потенційні клієнти. Наступний крок – колаборації. Запропонуйте прямий ефір чи спільний допис, проект іншому експерту і, звісно, спеціальні маркетплейси. Тут, я думаю, ви краще знаєте, що підійде саме для вашої ніші. Вмикайте уяву та креативне мислення, бо продати свої послуги, повірте, можна навіть на вулиці. Головне – бажання та віра у себе. А якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання до мене, то я вам залишаю свій інстаграм, де ви можете мені написати і запитати будь-що. Дякую і до зустрічі!